Ну, це питання теоретично. Ми повинні дивитися відразу на практичні результати діяльності. І дійсно зараз поки що рано говорити про якісь результати, бо ситуація дуже, дуже важка, і, ну, адміністрація працює, вона намагається щось робити. Ці кроки, які робив пан Ярослав, він намагався зробити діалог із громадськими організаціями, із волонтерськими структурами. На жаль, тут все одно є присутні якісь політичні моменти, бо є таке уявлення, що є волонтери, які наближені до влади, які волонтери, які не наближені до влади, і у тих волонтерів, які нібито до влади не наближені, до них виникають якісь проблеми, виникають. Оце є така думка у суспільних колах. Тому говорити щось рано, зрозуміло, що є плюси і мінуси, і як у місцевого керівника, так і у варяга, і так у якось поєднанні тих чи інших стилів управління. Головне, що головне? Головне, щоб рішення, які ухвалювалися, вони були дійсно пов'язані з вирішенням проблем, щоб воно було ефективно вирішено, щоб була прозорість в роботі влади. І тут виникає відразу проблема з військовими обставинами, які у нас зараз відбуваються, що є деякі таємниці в роботі, але й немає і прозорості. Якщо, знаєте, якщо говорити, наприклад, про, ну, не про обласну адміністрацію, наприклад, да, а про міську адміністрацію, що багато документів не оприлюднюються, всі кадрові питання якось не є незрозумілими на рівні міської адміністрації, там, де є чіткі норми про публікацію документів. Така ж сама ситуація є і на рівні обласної адміністрації. І тут є загроза, що робота може виконуватися непрофесійно, і про це ніхто не буде знати, а будуть бачити лише результат, який є незадовільний. Тому важливо навіть під час війни не забувати, що є суспільна сила, є ті ж депутати обласної ради, які повинні працювати, громадські організації, волонтери, працювати з владою, допомагати владі. Влада повинна ну, питати думку. Тим більше, що багато з адміністрації є дійсно варягами, вони прийшли з іншого боку, з іншої місцевості, з іншої сфери діяльності і не знають специфіки нашої роботи. Тому треба, щоб був такий суспільний діалог.